Бу, злякались, не бійтесь. Я друг. І я вас не ображу. <laughs> Вам сподобався мій перформанс? Сподіваюсь, що так. Привіт, друзі! Вітаю вас на нашому каналі! Як проходять ваші зимові дні? Я сподіваюся, що вони наповнені радістю, теплом і затишком. А у нас, хоч ви цього і не бачите, в студії робота кипить. Але ми вирішили зробити невеличку перерву, щоб звернутися до вас із цим святковим привітанням. Здається, ми забули представитись. Мене звати Вероніка, і я режисер і перекладач у студії.
Мене звати Юлі, і тут я акторка дубляжу.
Мене звати Аря, і я засновник студії.
Мене звати Аліна, і я актор озвучення.
Я Арчиполі, і моя роль у студії – актор озвучування.
Моє ім'я Богдан, і я актор озвучування.
Мене звати Дарина, і в мене псевдонім Фел, і я актор озвучування.
Вітаю, я Void Voice, і я у студії актор озвучування.
Мене звати Вільям, і я актор озвучування.
Ми дуже раді нарешті з вами познайомитись. Але чи впізнали ви тих, хто подарував голоси вашим улюбленим персонажам? Наприклад,
Серед персонажів, які я озвучила, були Ліла і Патриція із «Моторошного місяця», науковиця із В Х С касети по Poppy Playtime, а також усі персонажі світу Я Локре. Також я брала участь в озвученні Minecraft Live двадцять двадцять чотири і стала вокалісткою першого каверу від нашої студії «Заєць Гарпія».
Я озвучила декількох персонажів у відео «Звірята усміхайлики», і я буду рада в майбутньому озвучити більше персонажів у нових проєктах від студії.
Я подарував голос багатьом персонажам, основними з яких були Френк, Демон, Кевін і Декстер з «Моторошного місця». Також я брав участь в озвученні анімації до Pride місяцю, озвучував Minecraft Live дві тисячі двадцять чотири і багато іншого. Був дуже радий працювати над ними і в наступному році з нетерпінням чекаю на нові ролі.
Я озвучив персонажів з «Моторошного місяця» Роса і Роберта. Озвучка цих персонажів була для мене невеличким викликом, але великою радістю. Я дуже сподіваюся, що в наступному році зможу оживити ще більше різних персонажів.
Поки що я озвучила тільки Сьюзі, сестру Пампа з «Моторошного місяця», та сподіваюсь, що у дві тисячі двадцять п'ятому році я ще встигну догнати і перегнати своїх колег по кількості озвучуваних персонажів.
Я приймав участь в озвученні В Х С по Poppy Playtime, а також озвучував декількох персонажів в останньому відео «Культ ягня. Грибне приречення».
Я озвучив таких персонажів, як Скіт і Памп, а також Роя із Моторошного місяця. І по секрету вам скажу, Скіт мій фаворит. Я хотів би в наступному році подарувати свій голос ще більшій кількості персонажів. Ой, заждіть, здається, дехто хоче вам щось сказати. Привіт, друзі! Вітаю із моторошним новим роком! Гаразд, Скіт, ще зарано для привітань.
Ну що ж, здається, всі все сказали, тому можемо про... Ем... Що це за... Що це за музика? Ви чуєте її? Звідки вона... Йоп твою!
А. Вітання з Новим роком. Так, що там по тексту? А, дорогі українці, цей рік був дуже важкий. Не те. Ага. Отже, мене звуть Аберлейн. Мене можна побачити на різних епізодичних ролях у різних озвучках. Наприклад, у «Моторошному місяці», або я приймав участь у озвучуванні анімацій до Прайд місяцю. Також мене можна почути у новій анімації, яка буде випущена на нашому каналі по культу ягня. Отже, я актор озвучки. По мені це помітно. І найголовніше, що можна було б сказати. Дякую вам, наші улюблені підписники. Ви даєте нам віру і мотивацію робити щось далі. Ваша щира підтримка, вона надихає нас. Бо без вас ми ніхто. Тому дякуємо вам! А ми ж в свою чергу обіцяємо вам дарувати якомога більше нових анімацій і нових звучань голосів. І це щира правда. З Новим роком вас, любі підписники! З Новим роком!
А, це типу студійна мафія, хрещений отець, актори озвучки Edition? Що це в мене на голові? Цей рік був для нас особливим. А знаєте чому? Бо саме третього березня дві тисячі двадцять четвертого року народилась ця студія дубляжу MYUKITTEN Studio.
Моментами було важко, моментами дуже важко, <laughs> але навіть попри сотні невдалих кадрів ми все одно продовжували роботу, ми не здавалися і зрештою закінчували усі наші проєкти.
Часом здавалося, що виходу немає, але ми підтримували одне одного, і це допомагало рухатися далі. Ми віримо, що зможемо подолати всі виклики майбутнього разом із вами.
Цього року ми встигли зробити чимало. Озвучили одинадцять проєктів і навіть записали наш перший кавер. І це лише початок.
У дві тисячі двадцять п'ятому році ми плануємо продовжувати дублювати улюблені вами історії, як от Моторошний місяць, Poppy Playtime і багато інших.
Також ми плануємо працювати над новими популярними фандомами і проєктами, такими як FNAF, Undertale, Ігри Лейсі та багато інших. І це лише початок нашого шляху.
А ще кавери! Ми плануємо записати принаймні один, але якщо все вдасться, то буде більше. Сподіваємось, вони вам сподобаються.
І хоча це поки що таємниця, але ми хочемо спробувати формат відеокоміксів. Тс, тільки нікому не кажіть.
Зовсім скоро нашій студії виповняється рік. Ми пишаємось тим, чого досягли, і знаємо, що це лишень початок. Попереду ще більше досягнень і проєктів.
Дякуємо вам, наші дорогі глядачі, за вашу віру, підтримку і любов. Саме ви мотивуєте нас не зупинятись і рухатись далі, навіть у найскладніші моменти.
Дякуємо!
Ем, друзі, здається, поки ми говорили про плани, ми не помітили, що новий рік вже на порозі. Ем, звідки в мене пос... Добре, неважливо. Дорогі друзі, першим ділом я б хотіла побажати вам, нехай у вашому житті буде більше радісних моментів і щасливих днів.
Бажаємо вам, щоб дві тисячі двадцять п'ятий рік став роком здійснення усіх ваших мрій і початком чогось прекрасного.
Нехай цей рік буде сповнений тепла, любові та гармонії у вашому домі і серці.
Ми бажаємо вам багато натхнення, сил і нових звершень у всіх ваших починаннях.
Нехай поруч завжди будуть ваші рідні та друзі, які підтримують у будь-якій ситуації.
Бажаємо здоров'я, щастя, усмішок кожного дня, адже це найцінніше.
Хай в новому році на вас чекають лише приємні сюрпризи та яскраві пригоди.
Бажаємо вам знайти нові можливості, які приведуть вас до ще більших висот.
Нехай цей рік буде сповнений радістю і незабутніх емоцій.
Схоже, вже час. А ми з вами на цьому не прощаємось. До зустрічі у дві тисячі двадцять п'ятому році.
З Новим роком!